як все розвивається, особливо так, як Збройні сили України діють, Путін до виборів не дотягне і його режим не встоїть. Питання цього року, виживання для нього зараз стоїть, і я думаю, це перше і єдине питання, як протриматись бодай до кінця цього року. Тому що справді ситуація на фронті, справді всі зусилля відчайдушні, ресурси, страшенний занепад економіки, дефіцит бюджету, міжнародні санкції. Путін, по суті, кинув все тільки заради одного, заради агресії проти України. І ось кинувши все, так і є і в політиці, і в економіці ти втрачаєш, якщо ти програєш. А хто б що не говорив, але російська армія це розуміє. І я думаю, що російські олігархи розуміють, що війну Росія вже програла проти України. Росія програла міжнародним санкціям і продовжує програвати, а це російська економіка і так далі. А це означає, що царя будуть міняти. Тому я думаю, що питання вже не до виборів, а вже питання цього року. Особливо, підкреслю, у зв'язку з планованими наступами або контрнаступом Збройних сил України. Це докорінно змінить насамперед внутрішньополітичну ситуацію в Росії. І більше того, я думаю, що перші такі, знаєте, ті, що проявилися особи, ватажки цих приватних армій, вони так для розігріву. Більш серйозні сили включаться і в інших територіальних утвореннях Росії, Російської Федерації, і всі вони будуть вкрай небезпечні для Кремля. Ну, давайте нагадаємо, Дагестан. Всі підзабули ми, можливо, але скільки там було і є проблем. Татарстан, Башкортостан, до речі, одна з найбільш ресурсних територій Російської Федерації, яка претендує і цілком об'єктивно може існувати як абсолютно окрема держава. І навіщо їй той Кремль і вся ця війна, яку Путін розв'язав і в топку якої кидає всі наявні ресурси і запаси Російської Федерації, замість того, щоб вони надходили безпосередньо громадянам. Я думаю, що це і є тою головною загрозою всередині для самого Путіна і його режиму.